Закон України про національну поліцію, пункт п'ять, поліцейські заходи. І дійшли ми до статті номер сорок п'ять, який в свою чергу називається, яка в свою чергу називається «Застосування спеціальних засобів». Ну, така велика стаття, так що наберіться терпіння, зараз ми прочитаємо. Ну, хоча б для ознайомлення, багато обговорювати не будемо, тому що це і так займе немало часу. Так, перший пункт. Поліцейський для забезпечення публічної безпеки і порядку застосовує спеціальні засоби, визначені цим законом. Другий. Поліцейський уповноважений застосовувати спеціальні засоби тільки у разі, якщо він пройшов відповідну спеціальну підготовку. Третє. Загальні правила застосування спеціальних засобів. Двокрапка. Перше. Кайданки та інші засоби обмеження рухомості застосовуються: А. До особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення та чинить опір поліцейському або намагається втекти. Б. Під час затримання особи. В. Під час конвоювання, доставляння затриманого або заарештованого. Г. Якщо особа своїми небезпечними діями може завдати шкоду собі і оточуючим. Г. Верніш Г. Проведення процесуальних дій з особами у випадках, коли вони можуть створити реальну небезпеку оточуючим або собі. Так, друга дужки. Гумові і пластикові кийки застосовуються для А. Відбиття нападу на поліцейського, іншу особу та об'єкт, що перебуває під охороною. Б. Затримання особи, яка вчинила правопорушення і чинить злісну непокору законній вимозі поліцейського. В. Припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень. Третє дужки. Засоби спорядження речовинами сльозогінної та дратівної дії застосовуються для двокрапка. А. Відбиття нападу поліцейського, іншу особу та або об'єкт, що перебуває під охороною. Б. Припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень. Четверте дужки. Засоби примусової зупинки транспортного засобу застосовуються для примусової зупинки транспортного засобу, водій якого не виконав законні вимоги поліцейського щодо зупинки транспортного засобу, або якщо дії транспортного засобу створюють загрозу життю чи здоров'ю людини. Так, п'яте дужки. Пристрої, гранати, боєприпаси і малогабаритні підривні пристрої для руйнування перешкод і примусового відчинення приміщень застосовуються для двокрапка.
А. Затримання особи, звіль- звільнення особи незаконно позбавленої свободи, яка знаходиться у приміщенні. Б. Ел... Вірніше, шосте дужки. Електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії застосовуються для двокрапка А. Відбиття нападу на поліцейського, іншу особу, об'єкт, що перебуває під охороною. Б. Відбиття нападу тварин, що загрожує життю і здоров'ю особи чи поліцейського. Сім дужки. Спеціальне маркування та фарбувальні засоби застосовуються для двокрапка. А. Маркування особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення. Б. Припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень з метою подальшого виявлення осіб та затримання, а також контролю за примі... переміщенням речей. Восьме дужки. Пристрої, гранати та боєприпаси світлозвукові дії, засоби акустичного та мікрохвильового впливу застосовуються для двокрапка відбиття нападу на поліцейського, іншу особу та об'єкт, що перебуває під охороною. Б. Затримання особи, яка чинить збройний опір, або з метою примусити таку особу залишити територію, транспортний засіб, будівлю, споруду, земельну ділянку, де перебуває така особа. В. Звільнення особи, незаконно позбавленої свободи, яка знаходиться у приміщенні. дев'ять дужки. Водомети, бронемашини та інші спеціальні транспортні засоби застосовуються для двокрапка. А. Припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень. Б. Відбиття групового нападу, що загрожує життю та здоров'ю людей. В. Примусової зупинки транспортного засобу, водій якого не виконав законні вимоги поліцейського зупинитися. Що вони водометами зупиняють транспортний засіб або бронемашинами, якась дурниця. Так, Г. Затримання озброєної особи, яка підозрюється у вчиненні злочину. Вони хоч самі читають, що вони тут пишуть, що от затримання озброєної особи, згідно цього пункту, водомети, бронемашини та інші спеціальні транспортні засоби застосовуються. От і тут пункт Г. Затримання озброєної особи. Водометом будуть зупиняти озброєну особу. Ну, може, так, так і, і дійсно є. десять. Пристрої для відстрілу патронів, споряджених гумовими та аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії, застосовуються для А. Захисту від нападу, що загрожує життю та здоров'ю людей, у тому числі поліцейського. Б. Відбиттю збройного нападу на об'єкти, що перебувають під охороною, конвої, житлової та нежитлової приміщення, а також для звільнення їх у разі захоплення. Так, далі читаємо. Так.
Так. В. Затримання особи, яка підозрюється у вчиненні тяжкого або особливо тяжкого злочину і яка намагається втекти. Г. Затримання особи, яка чинить збройний опір або намагається втекти з-під варти. Г. Затри... Г. Затримання озброєної особи, яка погрожує застосуванням зброї та інших предметів, що загрожують життю чи здоров'ю людей, у тому числі поліцейського. Д. Подання сигналу тривоги або виклику допоміжних сил. Є. Знешкодження тварини, яка загрожує життю чи здоров'ю людей, у тому числі поліцейського. Є. Припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень. Ж. Відбиття групового нападу, що загрожує життю чи здоров'ю людей. Одинадцяте дужки. Засоби спорядження забезпеч... безпечними димоутворювальними препаратами застосовуються для. Засоби, споряджені безпечними димоутворювальними препаратами, застосовуються для двокрапка. Забезпечення маскування дій поліцейських, спрямованих на затримання особи, яка чинить збройний опір, або для того, щоб примусити таку особу залишити територію, транспортний засіб, будівлю, споруду, земельну ділянку, на якій вона перебуває, без звільнення особи, незаконно позбавленої свободи. дванадцять дужки. Службовий собака застосовується під час. О, це цікаво, да? Є й таке. Патрулювання, А. Патрулювання, Б. Переслідування та затримання особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, В. Під час конвоювання, доставлення затриманої або заарештованої особи для відбиття нападу на особу або поліцейського. тринадцять дужки. Службовий кінь застосовується під час. О, це цікаво. Патруль, А. Патрулювання, Б. Переслідування та затримання особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення. Ну, цікаво, ви бачили десь, щоб поліція на конях наздоганяла правопорушника? Я такого не бачив. Четверте точка. Поліція поліцейському заборонено. Поліції поліцейському заборонено. Перше. Наносити удари гумовими пластиковими кийками по голові, шиї, ключичній ділянці, статевих органах, попереку, куприку і в живіт. А куди ж тоді не, за... не заборонено? По ногам і по рукам тільки що. Так. Друге. Під час застосування засобів, споряджених речовинами сльозогінної та дратівної дії, здійснювати прицільну стрільбу по людях, розкидання і відстрілювання гранат у натовпі, повторне застосування їх у межах зони ураження в період дії цих речовин. Ось так от. Третє. Відстрілювати патрони, споряджені гумовими чи аналогічними за своїми властивостями матеріальними снарядами несмертельної дії з порушенням визначених технічними характеристиками вимог щодо відстані від особи до стрільби в окремі частини голови і тіла людини. Так, наступне.
Застосовувати водомети при температурі повітря нижче плюс десять. Тому якщо зима, то водомети не будуть застосовувати. Принаймні, не, законом це не передбачено. П'яте. Застосовувати засоби примусової зупинки транспортного засобу, примусової зупинки мотоциклів, мотоколясок, моторолерів, мопедів, транспортного засобу, що здійснює пасажирські перевезення, а також застосовувати такі засоби на гірських шляхах або ділянках шляхів з обмеженою видимістю, залізничних переїздах, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях. Шосте. Застосовувати кайданки більше ніж двох годин безперервного використання або без послаблення їх тиску. Так, п'ять точка. Застосування малогабаритного підривного пристрою для відкриття приміщень є виправданим, якщо шкода заподіяна охоронюваним законом правам та інтересам є меншою, ніж шкода, яку вдалося відвернути. Ну, такі тлумачення, знаєте, що в той момент хтось буде рахувати, яка шкода вигідніша чи невигідніша. Шосте. Поліцейський зобов'язаний у письмовій формі повідомити свого керівника про застосування особи спеціального засобу. Якщо поліцейський подіяв особі поранення або каліцтво внаслідок застосування до неї спеціального засобу, керівник такого поліцейського зобов'язаний негайно повідомити про це відповідного прокурора. сім. Точка. Допустимі параметри спеціальних засобів у частині їх фізичного, хімічного, іншого впливу на організм людини визначаються уповноваженими установами центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я. Восьме. Правила зберігання, носіння та застосування спеціальних засобів, що є на озброєнні поліції, визначаються нормативними актами Міністерства внутрішніх справ України. Ось така довга стаття. Ну, не знаю, щось ви, мабуть, для себе все ж таки зрозуміли. І я дещо зрозумів, що поліція може застосовувати, але спеціальні засоби, так, але є цілий перелік тих моментів, коли їй це забороняється або коли ліпше це не робити. Тому в будь-якому разі поліцейський повинен спочатку подумати головою і подумати про наслідки того, що може трапитись, так, з людиною, проти якої він застосує спеціальні засоби. Ну і тому вже дивитись, чи потім він не підпаде під якусь кримінальну статтю, застосовуючи ці засоби. Тому нема такого, що застосував та й застосував. Буде, завжди є відповідальність за неправомірне або перевищення службових е, обов'язків покарання. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.